Город свободен, спокойно живите, не будет никакого мародерства.
Рік тому ці кадри облетіли популярні інтернет-ресурси. Їх показували центральні телеканали. На них зафіксована історична подія. Олександр Радієвський сповіщає жителів Сєвєродонецька про звільнення міста від влади самопроголошеної Луганської Народної Республіки. Одним з перших цю звістку почув місцевий мешканець Олександр.
Люди начали хлопать, кричать спасибо спонтанно. А машины сюда так заехали, две машины. Вот тут остановились. И вот где-то, ну, где-то вот здесь вот его народ встретил, так где-то окружил его здесь. И это, окружил его здесь и начал благодарить.
Після звільнення Сєвєродонецька Радієвському з бійцями було поставлено наступне завдання – зачистити окупований Лисичанськ. Виконуючи завдання, група потрапила в засідку. На цьому місці обірвалося життя Ігоря Коцяра, Павла Сніцера та Олександра Радієвського. Про трагічні події, що сталися 23 липня 2014-го, нагадує ось цей меморіальний знак поблизу українського блокпосту. Батьківщину не продають, її захищають. Патріоти за неї життя віддають. Саме ці слова викарбовані на місці загибелі Олександра Радієвського. 22 липня Сєвєродонецьк відзначив першу річницю визволення від влади так званої ЛНР. У пам'ять про Олександра Радієвського в місті пройшла низка заходів. В урочистостях взяв участь президент України.
Це саме його бригада разом з іншими частинами та підрозділами сил антитерористичної операції 22-24 липня минулого року з боями звільнила від терористів цей чудовий край. На жаль, комбриг Радієвський загинув від рук бандитів, потрапивши в засідку. Життя комбрига Радієвського обірвалося між Лисичанськом і Сєвєродонецьком. Саме тут, на цій землі. Я хочу ще раз наголосити, що Україна пам'ятає кожного воїна, який віддав за неї найцінніше – життя.
Звернулися до городян і люди, котрі знали загиблого героя краще за інших. Про те, яким був Олександр Радієвський, згадували бойові товариші. Вийшов на сцену і син військового, котрий продовжив справу батька.
Он радовался всем успехам, которые происходили в жизни его личного состава. Огромное вам спасибо за то, что вы встречали их не как военных, а как свою семью.
В наших сердцах Александр Витальевич останется командиром с большой буквы, настоящим офицером, смелым, достойным нашим командиром. Также хочется высловить многие слова поощрения нашему председателю Дзержинского исполкома города Кривого Рога Степанюку Сергею Дмитриевичу за изготовление и установку памятника в честь нашего погибшего героя, командира воинской части 3011 генерал-майора Александра Витальевича Радиевского.
Присутні на чолі з президентом урочистою ходою пройшли до пам'ятника Олександру Радієвському. Офіційні особи та прості городяни поклали до постаменту квіти. Місце для пам'ятника обрали не випадково. Поблизу знаходиться дорога, якою йшли бійці-визволителі. За декілька десятків метрів – місце, де Олександр Радієвський сповістив городян: «Сєвєродонецьк вільний». Суворим, серйозним, вимогливим, але водночас тактовним і з почуттям гумору. Саме таким запам'ятається Олександр Радієвський численним друзям та колегам. Саме таким намагався його зобразити і автор ось цієї скульптури.
Работая над ним, я прочувствовал этого человека как очень сильного, волевого, крепкого, достойного. Ну, в общем-то, много как бы о нем говорят, я его лично не знал, вот, но я просто знаком с людьми, которые очень хорошо его знали, его друзья. Они называются только одним теплым словом. Это был весельчак, хотя он был строг, когда он был в форме, но когда он, в общем-то, был без формы, в общем-то, сказать, что это военный, было очень сложно.
За словами голови Дзержинської райради Сергія Степанюка, невдовзі ще один бюст Радієвського з'явиться і в рідному місті генерал-майора.
Второй бюст один к одному будет установлен 24 августа к Дню независимости Украины в самой воинской части в Кривом Роге на плацу. Вот. И, пользуясь сегодняшним вот таким случаем, хочется от всех жителей города Кривого Рога поздравить жителей Северодонецка с сегодняшним праздником, пожелать мира, добра, процветания нашей стране и каждому гражданину Украины, который в нашей стране живет.
Поблизу пам'ятника людно, попри те, що офіційна частина давно завершилася. Навколо чимало прапорів і фотографій загиблого героя. Юні сєвєродончани зображають Олександра Радієвського на полотні. Дорослі охоче говорять про свої емоції та згадують події річної давнини. Дізнаючись про те, звідки наша знімальна група, майже кожен додає: «Дякуємо за героя».
Мы тут рисовали на бордюрах вот орнаменты, ну, чтобы с горисполкома было видно, где мы живем, в Украине.
Посмотрите, какие фотографии, как мы встречали День Победы, День освобождения нашего города. И я сохранила эти фотографии и буду хранить их всегда.
Помним, как он освобождал нас 22 числа. Ну, очень расстроились, как он погиб. Приходили сюда, когда он выступал 22 числа в прошлом году.
Мне сегодня приятно то, что в центре города Северодонецка стоит памятник нашему земляку, криворожанину, который личным примером доказал стойкость и мужество криворожского характера, доказал, что как нужно любить свою родину и защищать ее.
Мне сегодня очень приятно, что много северодончан подходили, благодарили земляков наших военнослужащих войсковой части 3011 за то, что год назад они освободили, дали возможность сегодня праздновать этот праздник под мирным и голубым небом.
Для нас прапор України, для Сєвєродонецька, для Луганщини – це не просто прапор, це символ волі, символ свободи, символ єдності і держави. І мешканці Сєвєродонецька сьогодні вдячні меру Кривого Рогу за те, що він підтримав нашу ініціативу. І сьогодні ми маємо тут пам'ять про Олександра у вигляді пам'ятника. Повірте, що сюди будуть приходити діти, дорослі, бабусі, дідусі, і цю історію, цю подію, і його подвиг буде жити в людських душах, в людських серцях.
Сєвєродончани кажуть, навчилися цінувати мир. Тож побажання в знаковий для міста день були вкрай прості, але від цього не менш цінні.
Єдності, миру, злагоди і перемогти ворога.
Любіть Україну, як сонце любіть.
Любити Україну, вірити в неї, вірити в те, що ми єдині, і ми тоді будемо єдині. В що ми віримо, те і буде.